В Іллічовськ тобі понравиться.
Чорноморську.
Ну, нехай так. Поперейменовували. Отдыхать или служить?
Служіть, ви на дорогу дивіться. І ще нагадаю, водієві під час руху транспортного засобу дозволяється користуватися засобами зв'язку лише при наявності пристроїв хендсфрі.
От блін. Посадив собі в машину перію. Мамо, мамо. Ну що, ви не знаєте, розмовляти за кермом під час руху не можна. Все, отбой, абоненти на связі, мамо.
Ви ще пристебнутись забули. Давайте я допоможу вам. І де тут відділок?
А я почем знаю? Куди навігатор привіз, туди і привіз.
Ясно. Скільки з мене? Ви серйозно? Ви казали, за півціни домчите.
Ти що, на привозі? Надо ж сразу за цену спрашивать. Это ж курорт. Ну ладно. Зараз. Хе. Решти немає. Е, Зараз, зараз, вибач.
Та все забирайте вже. Давайте. Те, що у вас нервується.
А я, можна подумать, релаксирую.
Гарної дороги.
Ну, бувай, столиця.